Вітаємо! Ми відповідаємо на запитання підписників із коментарів, яке звучить так. Чому, чим більше ти допомагаєш іншим з відкритим серцем і наповнюєшся від цього, тим більше на тебе валиться всіляких проблем? Це досить складне запитання, і для того, щоб отримати на нього досконалу відповідь, вам потрібно увійти в групу, яка вивчає науку кабала. Бо без цього людина плутається у своїх розрахунках про те, що таке справжня допомога іншим, що таке відкрите серце і його наповнення. Проте тут слід зауважити дві речі. Перше, це те, що кабала вчить нас, що той, кого Творець любить, він його картає. Це означає, що коли Творець або вища сила, природа хоче наблизити вас до себе, вийти з вами на контакт, то він посилає вам різні проблеми, перешкоди, негаразди, удари і страждання. Бо немає іншого способу пробудити егоїста і щоб він захотів піднятися над собою і щось змінити у своєму житті, окрім як якраз ось такі удари. Тому що коли у людини в житті все гаразд, то вона не хоче нічого змінювати і насолоджується від цього. І друге, це те, що коли людина вже виходить на шлях духовного розвитку і вивчає кабалу в об'єднанні з групою, то там вона розкриває в собі все нові нові шари егоїзму, свого власного внутрішнього зла. Це якраз і розкривається у вигляді різних страждань і ударів, але більш високого порядку. І завдяки вивченню кабали людина змінює своє ставлення до усіх цих проблем, тому що розуміє, що тільки таким чином можна піднятися на рівень Творця, з'єднатися з ним і відчути, що таке справжня любов. А Творець – це і є любов і віддача. І для того, щоб його відчувати, нам потрібно уподібнюватися до нього за властивостями. Тому, піднімаючись над цими стражданнями більш високого порядку, ми приходимо і до справжньої любові, до справжніх насолод більш високого порядку. І це те, до чого Творець веде нас усіх.